Перлиною, окрасою Делівського ліцею, а також усього села Делева є відомий не тільки в Івано-Франківській області, але й далеко за її межами музей творчості українського художника зі світовим іменем, графіка, педагога, уродженця Делеви Дениса Лева Іванцева. Музей відкрито шостого березня дві тисячі десятого року на честь сторічного ювілею від дня народження митця. Створенню музею сприяв син художника Ігор Денисович Іванцев.
До створення музею Дениса Іванцева долучилися його нащадки, односельці, колеги, а також обласна та районна влада Тлумаччини.
Для музею подаровано чотирнадцять картин оригінальних батькових, а також біля двадцяти особистих речей, документів про життя батька.
Сьогодні роботи Дениса Іванцева добре відомі у світі. Його називають одним з найкращих українських пейзажистів середини ХХ століття. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому консультативна рада біографічного центру в Кембриджі нагородила художника почесною відзнакою «Міжнародна людина року». Люди, які безпосередньо знали Дениса Іванцева, наголошують, у митця було чотири життєві пріоритети. Це сім'я, мистецтво, Бог і Україна. На своєму довгому і непростому життєвому шляху він не зрадив жодному з них.
Ми дуже пишаємося, що в нашому селі е, проживав е, такий видатний митець, як Денис Іванцев. Він прославив наше село, прославив нашу прикарпатську землю, прославив нашу Україну. Звичайно, для цього він багато працював, мав натхнення. Натхненням для його робіт, як він казав, була молитва і обереги Дністра, на який він часто виходив, щоб одержувати своє натхнення до роботи. Постала така була у нас пропозиція про відкриття, увіковічнення пам'яті, бо в Франківську, навіть у Лондоні є музеї картини цього автора, а в нас в школі тільки деякі окремі фрагменти. Ну і прийшов час, щоб ми десь колективом вирішили, що бажано відкрити кімнату музею. Звичайно, нам дуже допоміг син митця Ігор, покійний, на жаль, зараз. Він, за його ініціативи, під його керівництвом відбувалося відкриття цього музею, наповненням картинами, оцими всіма стендами, які там є. Це все завдяки Ігорю Денисовичу.
Ну, це він був основний рушій, основною рушійною силою і основним меценатом. Ну, і там вже небайдужі батьки, небайдужі жителі нашого села підключалися. І гуртом ми створили отаку кімнату музею. Зараз ми там проводимо уроки. Зокрема, як ви бачили, там є виставки робіт наших учнів. Так, наша школа багата на таланти, але ну, зараз в даний момент, ну, в зв'язку з такими військовими діями, обставинами, трішки е, запущена ця робота в якому плані? Тому що немає таких, як колись були, ну, змагань, виставок і так далі, обмежені в цьому. Частина учнів виїхали на проживання за границю, які теж десь вміли малювати і любили цю справу. Ну, але все ж таки працює музей, учні ходять, слухають, дивляться, надихають цим, цими роботами і працюють. Працюють, щоб, як ми вже так думаємо, ще не один видатний чоловік, не одна особистість появилася і прославила наше село, наше Прикарпаття.
На вході до музею доброзичливо з усмішкою відвідувачів вітають ведучі екскурсоводи, учениці старших класів Оксана Шевчук і Марія Харчій.
Вітаємо вас у стінах відомого прикарпатського художника, живописця, митця, голови Краківської мистецької групи «Зарево» Дениса Лева Іванцева.
Ви маєте унікальну можливість зануритись в атмосферу, де кожен мазок пензля розкриває глибину почуттів та думок автора.
Його твори – це вікна у світ краси, символізму та фантазії.
Народився Денис Лев Іванцев п'ятого березня тисяча дев'ятсот десятого року в селі Делева Тлумацького району Івано-Франківської області в сім'ї священика Луки Іванцева та Софії Захарасевич.
Після закінчення гімназії навчався у Краківській академії мистецтв на відділі малярства, потім студі... студіював педагогіку у Варшавському інституті.
Спадщина Дениса Лева Іванцева налічує кілька сот олійних полотен, графічних аркушів та пластичних композицій, які зберігаються у Івано-Франківську, Львові та в багатьох приватних колекціях країн світу.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році за вагомий внесок у розвиток світової культури Міжнародний біографічний центр місто Кембридж, Англія, визнав Дениса Лева Іванцева «Людину року».
Я молився і працював. Це дуже просто і дуже тяжко. Мої мрії сповнилися, і я щасливий тим, що на схилі моїх літ живу в соборній самостійній Україні. Ці слова із автобіографії митця.
Сім'я, мистецтво, Бог і Україна – це життєві пріоритети, яким митець ніколи не зраджував.
Помер Денис Лев Іванцев тринадцятого червня дві тисячі третього року. Похований на кладовищі Дем'янів Лаз у Івано-Франківську.
Сподіваємося, що ваш візит стане для вас джерелом ідей та глибоких емоцій.
Запрошуємо вас на захоплюючу подорож світом творчості, яку відкриває наш музей Дениса Лева Іванцева.
Це унікальна можливість ознайомитися з надзвичайними роботами самого художника, а також з творчістю його талановитих учнів.
Нехай ваша екскурсія буде цікавою та пізнавальною.
Бажаємо вам приємного перебування в нашому музеї імені Дениса Лева Іванцева.
Все буде Україна!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Приміщення музею велика, простора, світла кімната з високими широкими вікнами. На вікнах вертикальні жалюзі, які регулюють потік світла в музеї. Ліворуч на стіні чотири стенди, на яких розміщена інформація про життєвий і творчий шлях художника. Їх доповнюють чотири вітрини з особистими документами та окремими речами Дениса Іванцева, які передав музею син Ігор Денисович Іванцев. Тут знаходяться свідоцтва про народження, про закінчення Тлумацької гімназії, залікова книжка студента першого курсу Краківської академії мистецтв, а також свідоцтва про закінчення останнього курсу і про закінчення академії та інші документи. Також тут є копія листа генерального директора Міжнародного біографічного центру місто Кембридж, Англія, Ернеста Кея про присвоєння Денису Іванцеву нагороди «Міжнародна людина» за тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Серед особистих речей – мольберт, мала палітра, окуляри, лупа, годинник, ювілейні медалі та інші речі. В центрі приміщення довгий стіл з науково-популярною довідковою літературою та путівники по визначних місцях Західної України. Є також і біографічне видання про художника зі світлинами його робіт. В глибині музею праворуч біля вікна в кутку біля шафи вішак з предметами одягу митця, широкополий капелюх. На задній центральній стіні зліва і справа художні твори митця. Посередині між ними портрет Дениса Іванцева роботи художника Богдана Бринського. Під портретом рамочка з життєвим кредо художника «Я молився і працював». Художні твори Дениса Іванцева розміщені також на лівій стіні і на стіні біля входу в музей.
Син художника Ігор Іванцев передав до музею п'ятнадцять художніх творів свого батька. Серед них Розп'яття Господнє, Дністер у місячному сяйві, Печера схимника, Арон перевозить душі людей, Останній сніг, Спілкування раз, Дністер у похмурий день, Триєдиний Бог, а також незавершений останній твір Дениса Іванцева «Реве та стогне Дніпр широкий» та інші роботи. Окремої уваги заслуговує також куточок справа біля входу, де розміщена виставка дитячих робіт, вишивки квітів, звірят, рельєфні картини природи. З любов'ю виготовлена рельєфна мапа рідного села, вишиті рушники. Присутній посередині предметів виставки також улюблений символ нашої держави – герб України «Тризуб», виконаний у двох варіантах – як вишивка і як кругла невелика паляниця, яка символізує багатство нашої землі. На завершення екскурсії відвідувачі музею мають можливість написати відгук про свої враження в книзі відгуків і побажань. Музей живе активним життям. Тут часто бувають відвідувачі, і кожного з них гостинно зустрічають зі словами: «Вітаємо вас у стінах музею відомого прикарпатського художника Дениса Іванцева».